Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено створенню оцієї сукні для лялечки Паола Рейна. Викрійку цієї сукні можна буде придбати, посилання я залишу під відео. Заходьте і пропоную зшити цю сукню разом зі мною. Сукня має фігурний низ спіднички, бачите, ззаду вона довша, спереду коротша. Верх сукні такий цікавий, бачите, ось так. Можна підняти цю оборку ось так на плечі наверх, теж буде цікавий вигляд. А можна зробити ось так по плечам, ось так. Така гарненька дівчинка. Зараз я зніму сукню і покажу вам, що там у нас як з вивороту. Зараз. Так, сукня моя зшита з бавовняної тканини. Підкладка зроблена з основної тканини. Застібка, бачите, на, на три кнопочки. Ось так. Оборка в мене з резинкою. Ось тут резиночка. Бачите, ось так. Так. Ну, нічого складного. Тому, якщо вас цікавить пошиття на лялечку Паола Рейна тридцять два сантиметри, то запрошую вас до себе на канал. Будемо з вами творити ось таку красу. Ну що, почнемо. Ось мої деталі крою. Їх небагато. Це деталь для спідниці. Вона має такий, бачите, фігурний низ, такий зріз фігурний. Я вже його обметала на оверлоці. А, так, далі це смужечка для волану верхньої частинки а, нашої сукні. А, я теж обметала всі, всі сторони цього прямокутника. От. Далі дві частинки переду, підкладка і тканина верху в мене з однієї тканини. Ось так. І дві деталі для спинки. Ось так. Теж підкладка в мене така сама, як і тканина верху. Я, бачите, вже намалювала, де я буду прокладати строчку, і вам раджу, щоб ви бачили, де тут що буде. Перше, що треба зробити, Це ось по намальованому, ось тут, бачите, по верху і по проймі прокласти строчку. Далі по другій деталі також прокласти строчку. І на деталях переду, бачите, я їх склала лице до лиця, ось так. І прокладаю ось тут строчку по проймам, по верху і знову по проймі. Ось так, на п'ять міліметрів. Смужечка для волану. Знизу цієї смужечки треба зробити строчку ось так, підігнути і зробити, ну, чим вужче, тим краще. Ось так. На коротких зрізах теж їх треба підвернути отак і прокласти теж строчечки. А верхню сторону беремо резинку. Так, резинка в мене довжина, зараз вам покажу, ось така. Отак. Бачите, дев'ятнадцять з половиною. І ширина моєї резинки п'ять міліметрів. Ось так. Вона не дуже цупка, але і гарно тримає форму. Є більш м'які резиночки, в мене така. Від, від того, наскільки м'яка у вас резинка, залежить її довжина. Тож орієнтуйтесь по своїй резинці. Для, для того, щоб оприділити, скільки, визначити, скільки треба підвернути поверху, треба поміряти ширину вашої резиночки, ось так, і залишити пару міліметрів на те, щоб вона вільно рухалась. Ось так, бачите? Ось так прикладаємо, визначаємо і ось так прокладаємо строчку ось тут, для того, щоб потім туди втягнути резиночку. Резинка в мене дана вже з припусками по одному сантиметру з кожного боку, щоб зафіксувати її. Тобто ось тут зараз намалюю один сантиметр з цього боку і з цього боку. Ось так. Це припуски. Ось так. Далі Після того, як ми закінчимо з оборкою, зробимо попереду та по спинці всі строчки. Далі треба короткі зрізи спідниці підвернути один раз, десь на сім міліметрів, і другий раз також. І прокласти строчку з одного боку і з другого боку. Тобто ми зробимо ось ці зрізи короткі. Ось ці зрізи оформимо. Після цього ми підвертаємо низ, ось так, теж на невеличку відстань. Тобто ми робимо припуск десь п'ять міліметрів. От. І прокладаємо строчку, тобто ми оформлюємо низ спідниці. Такий фігурний, красивий. Я раджу його наметати, бо тут, бачите, в нас він фігурний. І щоб його не розтя-, не розтягувати там, де не треба, краще зробити тимчасову строчку. Після цього прострочити і попрасувати. Ось дивіться, що в мене вийшло. Це спідниця. Я оформила низ, треба повитягувати наметку, і оформила бокові зрізи. Також я проклала поверху строчку на максимальній довжині стібка для того, щоб зібрати ось так поверху цей волан, щоб зробити зборки. Ось так. Ось так. Краще прокласти дві строчки, але ну, і одна теж добре. Так, треба зібрати поверху, зробити зборки. Ось так підтягуючи. Ну, ви з цим впораєтесь. Далі. Ось мій волан верхній. Бачите, ось так виглядає він. От. Я взяла, взяла резиночку, булавку, і треба втягнути резинку в цей верхній край. Ось так. Так. Я вам для чого це показую? Щоб ви побачили, що зараз трошечки ще. Ось так. Коли ось тут десь сантиметр залишиться, ось так, ви тут треба, ну, заколоти або якось зафіксувати булавочкою, голочкою. От. І отут треба буде прокласти строчку для того, щоб закріпити цю резинку. Сантиметр хвостика залишаємо для зручності. Ось тут прокладаємо строчку, а потім оцей хвостик відрізаємо. Ось так, потім відріжете після того, як прокладете строчку. От. Ну і з цього боку так само. Так само треба зробити. Зафіксувати резиночку і сантиметр потім відрізати. Ось так.
Ну, тут треба трошки більше часу. Так, не будемо гаяти час, це ви зробите. Так, далі. Ось наші перед та дві частини спинки. Ось так вони виглядають, бачите? Беремо ножиці, зігзаг або просто ножиці, і ось тут трішечки підрізаємо з одного боку, з другого боку. І точнісінько так і по спинці. По проймах. Ось так, раз. І другу. Два. Так, в кут, ось тут в кутах, бачите, ось тут треба ось так зробити. І в цьому куту. Ось так, раз. І на кожній же ж частинці так треба зробити. Після цього ми вивертаємо всі деталі вверху. Ось так виправляємо гарненько все. Ось так. Так. І ось так. Ось так. Ну, все гарненько виправить тут, щоб всі кути були рівні, красиві. Так, після цього беремо, складаємо лице з лицем, перед та спинку. Ось так. Раз і два. Склали. Ось так. І ось так. Бачите, що ми робимо? Бокові шви. Ось так. Один і другий. Ось так, бачите? Перед і спинку. Складаємо лице з лицем і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів по боковому зрізу. Ось так. З одного боку і з другого боку. Ось так виглядають зараз мої деталі. Це верх нашого, нашої сукні, лицьова сторона, це виворіт. З вивороту я, бачите, низ обметала. Також я попрасувала бокові шви, ось так. Ну і отак воно виглядає зараз. Ось так. Отак виглядає волан. Ось так. Бачите, я отут закріпила резиночку, і вона в мене трошки стирчить. Ось так я беру, раз, ось так, підрізаю, і все гарно буде виглядати. Зараз другу сторону. Ось так. Ось, бачите?
Так, далі. Це спідниця. Я теж її попрасувала. І верхню частину я вже зібрала на оцю ниточку. Ось так воно виглядає. Треба розподілити всі ці зборки рівномірно, щоб спідничка виглядала гарно. Ось так. Тепер ми складаємо середину спідниці, яку треба намітити обов'язково. Ось тут я поставила крапочку, ось тут. Ось так. Скласти серединою переду. Зараз я намічу. Ось так. Ось. Лице складаємо з лицем. Так, ось моя штучка. Ось так складаємо. Так. Заколюємо булавочками, голочками. Зараз. Де тут мої голочки? Ось так складаємо, зафіксуємо ось тут. Ось так одну. От. І ось так. Тут до середини спинки, ось так теж складаємо, теж фіксуємо голочкою. І після цього розподіляємо ці збірки, зборки наші, бачите, ось так, рівномірно, щоб все було однакове по всій довжині. Ось так. Трошки треба ще підтягнути тут. От. Другу сторону точнісінько так, як і першу робимо. Тут треба зафіксувати ось так голочкою. Ось так. Вирівняти всі зборки. От трошки тут підтягнути ще. Так. І прокласти строчку. Можна спочатку закріпити тимчасовою строчкою ручними стібочками, зафіксувати, з'єднати спідничку і верх нашої сукні. І ось тут прокласти строчку на п'ять-сім міліметрів від краю.
Подивіться ж на цю красу. Я вже з'єднала спідницю з верхом. Ось так. Тепер треба підкладку ось так зафіксувати. Зараз знов я, а ні, голочки взяла. Зафіксувати підкладку. Її можна ось так голочками підколоти. Ось так, в декількох місцях. Ось так. Ось так. Можна попрасувати цей шов, теж буде добре. Після того, як ми закріпимо підкладку, хоча б голочками ось так. Ось так, бачите? Так, треба слідкувати, щоб припуск дивився сюди, нагору. Нагору, ось так. Так, фіксуємо ось так. Ну і ще одну голочку, і буде досить. Так, ще одна голочка. І ось так. Все. Тепер потрібно прокласти оздоблювальну строчку. Дивіться, як. Починати ми будемо ось тут, з цього боку, на один міліметр від краю, тут, потім поверху. Тут можна на п'ять міліметрів. Ось так. По проймі на міліметр, поверху переду теж можна на п'ять міліметрів. Далі знов пройма, верх, середина спинки. Ось так. Потім повертаємо нашу красу і прокладаємо ще строчку ось тут. Так ми закріпимо підкладку і прокладемо оздоблювальну строчку по лицьовій стороні сукні. Ось так. Можна за два прийоми це робити. Спочатку ось цю строчку зробити, а потім ось тут. Це як вам буде зручно. Наша сукня майже готова. Я зробила оздоблювальні строчки, як я і показувала, на один міліметр. І ще зробила строчки по спинці, отут посередині, на п'ять міліметрів від краю, і з другого боку теж на п'ять міліметрів від краю. Ось тут, ось тут, бачите, ось тут у мене оздоблювальна строчка. Так, тепер нам залишилось розмістити оборку. Для цього ми знаходимо середину цієї оборки, помічаємо її, і середину переду.
Ось так з'єднуємо і закріплюємо голочкою. Ось так. Раз. Тепер ставимо голочку ще ось тут, де починається пройма. Ось так. Далі відступаємо п'ять міліметрів від краю. Ось так з'єднуємо, теж голочкою фіксуємо. І ще одну голочку ставимо там, де починається пройма по спині. Ось так. Ще одна голочка. І з другого боку робимо точнісінько так, як тільки що зробили. Ще одну голочку. Раз. Ось тут. Ще одну. Нічого не натягуємо, тобто резинка з, з оборкою в нас лежить повільно, нічого не натягуємо. Ось так. І ось тут ще одна голочка. Все. Тепер треба, там, де ми закололи це голочками, треба зафіксувати. Це можна зробити на машинки, прокласти ось тут такі коротенькі строчечки, ось такі. От. А можна ручними стібочками пришити ось так з вивороту, щоб їх було непомітно на лицьовій стороні. Ось так. І все. Нам залишиться тільки пришити застібку на кнопки. Ось тут. І все. Все, я вже пришила свою оборку, я прокладала ці закріпки на машинки. От. Все, що нам залишилось зробити, це пришити кнопки. Я думаю, що в мене буде штучки три на верхній частині, десь отут біля спідниці і на спідниці. Все, три кнопочки буде достатньо. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ось так. Ось тут ми зробимо застібку. Ось так. І ось така краса. Ось так. Можна цю оборку розташовувати не тільки по плечам, а й отак. Бачите, підняли і вийшла в нас ось така сукня.
Як з бретельками, наче. Ось так. Теж гарненько, на мій погляд. Ну, так мені подобається більше, але можна і так. Можна сюди ще зробити бретельки, оздоблювальні такі, контрастні можна сюди зробити. Ну, то вже на ваш смак. Я залишу так. Ну, все, піду пришию ще застібку і е, покажу вам, як в мене вийшло. Ну, от і все. Моя сукня вже готова. Я пришила застібку і прикрасила дівчинку новою сукнею на спекотне літо. Мені подобається цей фігурний низ спіднички. Його можна прикрасити на ваш смак мереживом. Можна зшити ще нижню спідничку сюди трошки довшу. Теж буде цікавий вигляд. Але і так мені подобається. Сподіваюсь, ви з задоволенням витратили свій час. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Приходьте, на нашому каналі буде ще багато цікавого. Будемо з вами шити, щось дивитися. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну і сподіваюсь на вподобайку вашу. От. Всі посилання я залишу під відео. Викрійку цього, цієї сукні можна придбати. От, посилання під відео. Заходьте, купуйте і шийте разом зі мною. Бажаю всім гарного дня. До побачення!